Ці блакитні автобуси добре знають лучани. Сучасні, великі, мають просторий салон, комфортні сидіння, кондиціонери та ряд інших переваг. Поїздка у такій маршрутці не зрівняється з подорожжю жовтим «Богданом».
Ми є основним перевізником громадського транспорту в місті Луцьку. Ми обслуговуємо 9 маршрутів. Ми обслуговуємо автобусами європейського класу Євро-5. Це марки ВДЛ і МАН. Вони користуються популярністю так і в Європі. На сьогодні в багатьох містах також обслуговують пасажирів.
Щодня допомагають лучанам діставатися до місця призначення 68 водіїв, які працюють в компанії. Кожен керманич перед виїздом обов'язково проходить огляд медика, а також механік перевіряє стан транспортного засобу. У воєнний час, каже директор підприємства, перед їх командою постає чимало викликів. Втім, вони стараються з усіх сил надавати якісні послуги. Зокрема, вчасно сплачують податки та безкоштовно перевозять усі пільгові категорії, хоча це компанії не компенсують.
Інвестиції були надзвичайно великі в громадський транспорт з сторони нашої компанії, близько 2 мільйонів доларів. Ну і розумієте, що на сьогодні цю техніку всю потрібно обслуговувати. Тобто компанії на сьогоднішній день, так скажемо, трошки тяжкувато, тому що і ціна диспалива, і постійно ремонти, ціни на ремонти, все в нас іде, на жаль, в іноземній валюті.
Зараз, каже Юрій Романюк, особливу увагу приділяють боротьбі з готівкою в автобусах. З водіями щодня проводять бесіди і були прецеденти, коли навіть звільняли. Втім, запевняє, левова частина залежить від пасажирів, адже досі є чимало таких, які принципово відмовляються користуватися картками чи мобільними додатками.
Ми подавали прохання в міську раду для того, щоб посилити контроль над пасажирами, над водіями. І дякую їм за це, вони прислухались до нас. І була створена компанія «Волинь Контроль Сервіс», з якою ми тісно співпрацюємо, де працюють контролери, які виходять на рейси.
Компанія має і своїх контролерів. Тепер, до слова, пасажирів почали штрафувати, бо після цього кількість валідацій почала зростати. Це важливо для перевізників, адже увесь їх заробіток – це офіційні оплати через онлайн-систему. До того ж, не усі 14 гривень йдуть підприємству.
Є перевізник, образно там Бест Ленад Груп, ми, інші перевізники. Є компанія «Сітікарт», яка надає послуги перевізникам, свої ставить ці валідатори, і за це вона отримує кошти. Тобто перевізник з 14 гривень заробляє 12,60. От, це ціна перевізника, так.
То 10% йде Сітікарду.
Так.
У Бест Ленад Груп запевняють, готові розвиватися і покращувати умови перевезень.
Крім нашої компанії на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, ще один перевізник має Євро 5 два автобуси і все. А всі інші просто доїжджають на тому, що вони мають. Ми будемо тільки збільшувати як наш і автопарк, так і кількість рейсів, щоб нашим пасажирам було Комфортно знаходитися в транспорті.
Та у свою чергу закликають і пасажирів бути толерантними та з повагою ставитися до кермувальників маршруток та відповідно поводитися у транспорті.